Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Кабмін підтримав звільнення голови ЗОВА Олександра Старуха з посади за згодою сторін. Разом з ним погоджена відставка очільників Дніпропетровської, Київської, Сумської та Херсонської обласних адміністрацій. Русня хотіла сунути на Запоріжжя, намагалась наступати в районі Малих Щербаків. Врешті нічого не вийшло. 16 рашистів поповнили статистику втрат. Ще зо трьом десяткам орків ЗСУ виписали лікарняні. Додайте до цього 6 знищених БМП, бронеавтомобіль, танк та 9 одиниць озброєння. Схожа ситуація була і на підступах до Новоданилівки. Втім, до села не зайшов жоден росіянин. Не змінилися і межі сірої зони у Кам'янському. Вони не мають де жити і досі не отримали жодних виплат за втрачене майно та житло. Запоріжці, чиї помешкання зруйновані внаслідок російських обстрілів, звернулися до місцевої та центральної влади. Люди мають надію, що рішення їхньої проблеми все ж знайдеться. Тим часом місцева влада зустрічає делегації ООН і запевняє, що до відновлення постраждалих будинків долучаться міжнародні донори. Пам'ятаєте, вчора я розповідала, що русня завозить до Запорізької області лікарів з Росії. Так от виявляється, що і вони не надто охоче їдуть в окупацію. Медиків доводиться заманювати казковими зарплатами від 130 до 220 тисяч рублів. Чинну депутатку з Запорізької облради Ніну Гурську підозрюють у колабораційній діяльності. Як директорка школи у Кам'янці-Дніпровській, вона співпрацювала з рашистами, змінювала українську шкільну програму на російську. Розслідування триває. Рівень води у Дніпрі знизився до історичного. Саме так виглядали хортицькі плавні за часів козацтва. Якщо навесні рівень води підніметься, то наслідки для природи заплавної частини острову будуть не критичними, кажуть у національному заповіднику Хортиця. Він може летіти на відстань майже у 1000 кілометрів зі швидкістю 900 кілометрів на годину. Може нести 1500 кілограмів навантаження та уражати цілі на висоті понад 10 кілометрів. Турецький безпілотник-винищувач «Кізілелма» з двигуном Запорізької Мотор Січі здійснив свій перший повноцінний політ. Підписуйтесь на телеграм-канал П'ятої редакції, аби дізнаватись про важливе першими.